Внаслідок ракетного обстрілу 2 січня 2024 року на території виробництва реле напруги ZUBR та терморегуляторів terneo здійснилась масштабна пожежа. На момент влучання ракети на виробництві був вихідний день і працювали тільки двоє наших колег в ливарному цеху. Наша найбільша радість, що всі співробітники цілі та ніхто не постраждав. Під час пожежі все, що могло плавитись, плавилось, і все завалилось. Після обвалу покрівлі складно зорієнтуватись, де яке було приміщення. Перші дні всі намагались шукати цінне обладнання, але пожежу не могли загасити 2 дні. Все продовжило осипатися, всюди був їдкий дим, яким ми надихались. Це склад готової продукції. Наразі співробітники розбирають завали та шукають пристрої, які вціліли. Це було наше виробництво. Тут нічого не залишилось, ні стелі, ні стін, все згоріло дотла. Тут ми зберігали наш спецодяг, перевдягалися. Зараз ми стоїмо біля відділу контролю якості. Наверху був кабінет керівника. Ось, наприклад, мікрохвильовка, чашка та інші всякі обладнання та прилади. Тут була наша хвиля, тут стояли наші стелажі. Сьогодні 5 число, а досі тліє виробництво. Це залишки латерів, на яких ми тестували наші прилади. Це все, що залишилось від складу комплектуючих. Тут були лазерне маркування та тестувальні стенди, де ми тестували наші прилади на якість. Ось що залишилось від нашого маркувального лазеру. Тут стояли наші роботи та відділ пайки. Тут була зборка. Це наші мікропроцесори. А тут далі наші плати. Ось один з ТПА. В ньому залишилась прес-форма. Співробітники встигли перевести його в режим зупинки. Там знаходяться ще два наші ТПА, але вони, на жаль, під завалом. Це все, що залишилось від наших реле. Щоб підняти одну прес-форму, потрібно до 12 людей. Зараз будемо намагатися витащити одну із них. Не дивлячись ні на що, наше керівництво прийняло рішення відновити виробництво та будемо продовжувати випускати для вас наші ZUBRи.